Готова?
Так. Добрий день, підписник. Ми сьогодні мені потрібно олівці, щоб ви дивилися, як я малюю. Правильно чи неправильно? Я вас навчу малювати, як я. Тільки я малюю так, як треба. Я вмію малювати всі як треба. Тож погнали до розмальовки. Мама, неправильно.
Все правильно?
Я малюю справжню людину. Це Вінні.
Так.
Це буде наша мама.
Розказуй, що ти малюєш.
Я малюю людину справжню, як треба. Я малюю ротик і очки намалюю. А треба зараз носик намалювати. Ось такий він має бути. І дирочки щоб, щоб вона могла дихати.
Так. Бровки намалюєш?
Руки. Тепер як якийсь пацан.
Тож ти мене малюєш?
Я герой малюю.
А, я думала мене. Ти казала маму.
Я пожартувала.
Ага.
Тепер губи.
Давай.
Давай вже малюємо отак от. Отакий буде рот.
Угу.
І губи накрасимо. Губи. Це буде язик. Тепер рожевий. Дам рожевого чуть-чуть. Красимо губки. Малюємо, малюємо. Вже все зробили. Ми обличчя намалювали. І дивіться, яке в нас вийшло. Дивіться. Нам треба намалювати ж аж. Це я. Травичку малюємо. Ти думаєш, що будуть. Мам, не знімаєш?
Ти казала знімати.
То я хочу дещо сказати.
Кажи, я потім виріжу.
Мама, знаєш що?
Що?
Я хочу сказати, що я зараз малюю траву. Ти думаєш, що ноги малюють зелені?
Я думала, це буде костюм зелений.
Вже такий, як я вже хочу костюм.
Добре.
І тепер костюмчик.
Це відео на YouTube виставляємо?
Так. Треба виставляти, виставляти і поспити, і підписати.
На твій канал?
Да. І ще і мені знадобиться.
А як ми це відео назвемо?
Emma Novak.
Ну, треба назвати, е, про що це відео?
Це про малювання.
Про малювання. Як намалювати людину, так?
Так. І як динозавр. Мама, а ти вмієш динозавра малювати?
Ще не малювала.
Я теж вмію.
Значить, ми наступне відео будемо як малювати динозавра знімати, так? В цьому відео як людину ми малюємо.
Показати підписникам.
Так, щоб всі знали, як правильно малювати людину. Бачиш, зразу погано пише.
І зірочки.
Угу.
О, мам, дивись, шість!
Точно! Ну, в мою сторону шість, а в твою сторону дев'ять. Це вже буква Е.
Давай напишемо ім'я.
Давай.
Я буду його.
АО.
Алло.
<laughs> Ти так написала.
Тепер як?
Аом.
Алло. Як тепер?
Аомі.
Алло. Тепер як?
Це Маомі. І Маомі.
Ні. А тепер.
Я Маомі.
Тепер як?
І я, я Маомі. Так, а ручки, ніжки в людини будуть?
Домалюю зараз її костюмчик.
Давай. Бо треба вже завершувати, бо вже час дуже довго йде.
Ну ще пахне, ма.
Ну, це в іншому відео будемо. Давай в цьому вже про малювання. Тож...
Як вчора.
Давай, як вчора.
Зробимо так, як вчора, добре?
А як вчора?
Вчора ми трошки довгенько.
Угу.
Я там п'ять хвилин.
Ну, то вже шість.
Ні, десять хвилин там хвилин було. Бачиш?
Вже тут, Емочка, давай, бо це дуже довге відео. Що це? Розказуй, що ти малюєш?
Паличку.
Паличку?
Все, а тепер ручку.
Так. Пальчики.
Отак от п'ять, один, два, три, чотири.
Тут це ти чотири намалювала. Ще один.
Це він скрутив собі руку. Він сам.
Угу.
Чотири, п'ять, шість.
Шість пальців?
І що не зробив?
То в кого ти бачила шість пальців? Так, оце такий в нас вийшов майстер-клас, як намалювати людину, так? А чого я говорю? Давай ти розказуй.
Зробився. Такий майстер покаже буває. І зараз ми будемо показувати, як правильніше складати пазли маленькі.
Це в наступному відео про пазли, а це відео треба завершити. Ой-я.
Оя.
Ой-я.
Оя. Да, фи.
Два кружечка і паличка. Ф.
І одну круж. Дивись. Тепер який баріста.
Р.
Не можу. Не вмію.
Ема.
До побачення, підписники, ще завтра зустрінемось на Новий рік. Ставте подобайки під нашому ліку. І ще завтра можемо зустрітися на цілий день. Я буду з вами знову робити ось такі пазли, або зараз можу, або післязавтра. Коли захочу, то і зроблю. Ну, зараз ми вже завершимо відео. У нас вдома багато картин, можна роздивитися зараз або пізніше. Коли захочете роздивитись наше сердечко, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал Еммою та Бубою. До побачення, підписник! Ще завтра зустрінемось!